Всім привіт! Хочу сьогодні поговорити на таку тему, що таке покаяння і скільки раз потрібно каятися. Існує два вчення. Перше вчення – це є диявола, який каже: покаявся раз достатньо, для чого більше каятись? Де в Біблії пише, що потрібно каятись там щодня і ще скільки раз. Але Ісус Христос каже, каятись треба 7 на 70 раз щодень. Тому покаяння, воно необхідно людині, не то, що потрібне, а воно необхідне. Коли прийшли євреї до Петра і питають Петра: ми згрішили, що нам робити? А Петро їм каже: покайтесь і нехай хреститься кожен з вас в ім'я Отця і Сина і отримає дар Святого Духа. Що це означає? Про що йде мова? Хреститись в Отця – це є визнання своїх гріхів, це є признання своїх гріхів, це є виправлення своїх гріхів. І коли людина прийме Господа Бога в своє життя, в своє серце, є хрещення Ісуса Христа, Сина Божого. Тобто перебувати постійно в Слові Божому, читати Біблію, роздумувати над Словом Божим. Бо каже Ісус Христос, хто не любить Слово Боже, той не любить мене, той не любить Ісуса Христа. Тому задумаємось над тими словами. І тоді на Слово Боже сходить Дух Святий. Що таке хрещення Духом Святим? Хрещення Духом Святим – це приймаємо силу і стаємо свідками Ісуса Христа до краю землі. Тобто йдемо і проповідуємо, розказуємо людям, що існує спасіння. Це є через Ісуса Христа, через Слово Боже. Існує спасіння. Кожна людина має можливість прийти, покаятись, визнати свої гріхи, прийняти Бога в своє життя і жити спокійно у вічності. Бо диявол, він людину постійно мучить. Тому люди кажуть, чому в мене так багато біди в житті? А це диявол так працює. А ми є діти Божі, і ми повинні навертатись до Господа Бога з проханням, нехай допоможе, покаятись і навертатись до Бога, бо тому що ми бачимо, що в світі робиться. Тому, щоб не втратити здоровий глузд, нам необхідно навертатись до Господа Бога. Тому будьте розумні, нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. Бережіть себе.